Всім привіт! Мене звуть Дар'я і я beautyholic зі стажем. Сьогоднішнє відео буде дуже цікаве, тому не забудьте підписатись, поставити авансом вподобайку. Я дуже стараюсь і хочу, щоб контент був ще кращим. Сьогоднішнє відео буде про косметику Dior. І ну, це такий для мене в університетські роки це був такий тяжкий люкс, недосяжна косметика, я не могла її собі дозволити. Зараз вона є у моїй колекції, і я з вами поділюсь своїми фаворитами. Розкажу, чи варто купувати, чи варто шукати аналоги. Ну і, звичайно, покажу, як я використовую ці продукти, тому що моя подруга купила ось цю палеточку, яку ви всі знаєте від Dior, і каже, а як нею користуватись? Тому буде цікаво, не перемикайтесь. Я вже нанесла тональний флюїд і тепер нарешті переходимо до першого продукту з нашого списку Dior. Показую поближче вам пакування. Це Forever Skin Correct, ну або просто консилер Dior у відтінку один N. Реально щіточка дуже зручна, вона масивна і це також плюс цього консилеру. Коли я обирала, звернула увагу на те, що інші бренди мають набагато менший об'єм, ніж Dior. Ну а ціна не набагато відрізняється. Як я його використовую? Ну, звичайно ж, під очі. І також він мені наскільки подобається, така крута текстура, що я просто от на певні висипання його наношу, де я хочу щось пофіксити. Е, чесно, якщо тональний такий же крутий, як і консилер, то я <laughs> хочу його придбати. Так, ну і будемо розташовувати. Загалом я можу розташовувати, наприклад, ось так пальчиками. Сподіваюсь, вам видно, бо я зеркальце тут тримаю. Ну, от таким чином, вбиваючими рухами. Потім я можу взяти щіточку і ось так, ось так уже підтушувати. Ой, по-різному наносять консилери, бачила різні схеми, але давайте дивитися правді в очі. Коли ми встаємо зранку кудись бігти, то не до тих всіх схем. Просто наносимо, як наноситься. Тут знову пальчиком. У мене взагалі є ще одна щіточка, але зараз я її помила. Нею так зручно наносити ось такі текстури. Подивіться на результат. Дуже-дуже класний. Адаптується під тон шкіри. Я не знаю, ідеально, ідеально підходить. І тут я думаю, чи я немало сказала про цей консилер, бо він дійсно крутий. Я не знаю, що вам ще сказати, він класно перекриває, не скатується, тримається цілий день. Коштував він приблизно тисячу вісімсот — тисячу вісімсот п'ятдесят, ну щось таке.
І що ще? Колір ідеальний, об'єм великий, користуюсь вже ним, ну, місяців п'ять. Я задоволена. Ну, а зараз родзинка просто цього відео – це палетка, яку знають і люблять дуже багато дівчат. Glow Face Palette нуль нуль один, універсальний написано. Я, в принципі, її хотіла, але тепер мені хочеться ще якийсь відтінок. І обіцяла вам показати свотчі, тому обов'язково показую, як це виглядає на руці. Просто це шикарна палетка, і я вже хочу собі таку ж, але в іншій кольоровій палітрі. Дивіться, які кольори гарні. Як я ними користуюсь? По-різному. Я можу змішувати кольори, наприклад, ось цей коричневий, світліший і темніший. Можу наносити спочатку коричневий, а потім рожевий. Зараз я це і зроблю. Наносити я буду на ось цю зону. На ось цю зону. Пам'ятайте, якщо десь ви переборщили, у вас має бути просто прозора або якась пудра, якою ви можете все це пофіксити. Ось, дивіться, я не знаю, як на камері. А, ні, видно. Видно на камері, все гарно, але вживу воно не так сильно виділяється, ніж на камері. Проходжусь, щоб трішки розтушувати. До речі, дивіться, я менше взяла коричневого, і вже воно менше виділяється. Бачите? Так. Ну, дійсно, менше, але гарно. Наступний крок, що я часто роблю, це використовую їх в якості рум'ян, трішечки текстури. В цій же зоні, але ближче до, до яблучка. Ось воно дає таку розовинку. Я ось так його наношу. Я думаю, має видно бути. От воно така розовинка з відблиском. Відразу скажу, хто не любить сяючі текстури, ну, тяжкувато буде, не варто купувати цю палетку. Наступне це у нас хайлайтер. І тут у нас також є колір. Беремо найсвітліший. Бачите, який у мене пензличок спеціально для хайлайтеру. Ну, тут можна вже побільше брати текстури. Обожнюю просто це сяйво, ніби космічне. Наносимо. Не жалкуємо нічого, якщо що, підітремо. Все добре. Так, і дивіться, коли ви наносите цей хайлайтер, іноді я помічаю, що ось тут, ну, воно ніби заважає. Я пальчиком просто підтираю.
Дуже гарно. І якщо ви думаєте, що на цьому багатофункціональність цієї палетки закінчилась, то ні. Будемо наносити ці кольори на очі. У мене є багато пензлів, але зараз побачите, як я буду наносити цю текстуру. Спочатку я взяла білий колір і просто пальчиком наношу ось так на очко, тому що так найбільше віддається текстура. Коли я на пензлик її наношу, ну, воно має таке напівпрозоре покриття. А коли я наношу пальчиком, то воно більш яскраве. Ми потім все розтушуємо, затушуємо, тому зараз мені потрібна ось ця яскравість. Я вам розповідала про те, як я наношу тіні, а потім дивлюсь, вже виключився мобільний телефон. Просто наношу ось так, нашаровую. Ну, а ось тепер я беру щіточку і починаю ось так розтушовувати, виводячи той результат, який мені подобається. Взагалі, знаєте, оці тяжкі мейкапи очей – це трішки не моє. От я люблю, коли все просто і красиво. От дивіться, я розтушувала, мені вже подобається, але мені тут не вистачає білого кольору. Я просто беру і ще раз додаю пальчиком. Як на мене, палетка просто вау, тому що я використовую її, як ви бачите, і на обличчя, і на очі. Ну, це база! Ну, скажіть, берете кудись в подорож тільки одну палетку і все. А тепер у мене є тут праймер для вій і туш. Спочатку ми нанесемо праймер. До речі, це мій перший праймер взагалі, я до цього не користувалася. У нього дуже зручна щіточка. І мені дуже, ну дуже подобається ефект, який я потім отримую, чесно. Я бачила, що ще подібний праймер є у Maybelline, але, ну, не знаю, мені навіть цікаво взяти і порівняти, тому що цей достатньо дорогий. Але я отримала його в подарунок. Це також мініатюра. Хочу показати вам поближче щіточку. Ось така щіточка. Нею зручно наносити текстуру, проблем абсолютно не виникає. Ще одна фішка взагалі Dior – це те, що коли ти замовляєш на офіційному сайті, ти отримуєш подарунки. Ну, але для цього потрібно робити замовлення там від ста п'ятдесяти доларів. Не завжди сто п'ятдесят доларів лежить на косметику. Дивіться, яка я. М-м. Біла туш, як вам? Будемо наносити туш. До речі, моя улюблена туш не Dior, а Lancome. Сподіваюся, скоро її поновлю і покажу вам. До речі, ця туш Dior у мене також майже закінчилась, і це також подарунок. Я її не купувала, а отримала в подарунок до замовлення.
Наноситься вона вже гірше тільки через те, що тут вже тої туші на дні. Зараз нанесу і повернусь. Ось така щіточка, вона досить зручна, але, чесно кажучи, є щіточки і з бюджетного асортименту нічим не гірші. Ось такий результат на очах у мене вийшов і мені подобається, але щоб ви розуміли, результат від цієї туші я бачу тільки коли наношу праймер. Якщо без праймера, ну, таке, чесно, не вартує воно своїх грошей. Хоча праймер мені дуже сподобався. Праймер я, мабуть, повторю. І якщо у вас є альтернатива ось такий праймер, але дешевший, то напишіть мені в коментарях, тому що, ну, витрачати там тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот гривень на праймер я б не хотіла. Як ви думаєте, до чого ми переходимо? До губ. І тут, ну, контур в мене також не Dior. Нанесла олівчик без вас, тому що, ну, ви бачите, в мене залишився, ну, такий манюнчик, що мені дуже важко було наносити нормально рівномірну текстуру, і тому краще я вже куплю новенький і потім покажу, як я його наношу. Гляньте, який ефект він дає на губках. Відразу такий, ну, не знаю, об'єм навіть з'являється губ. Мені дуже подобається і колір, і все, тому я от тут аналогів шукати не буду. Але переходимо до нашої зірочки. Це ось такий плампер Maximizer від Dior. До речі, якщо у вас є олійка, напишіть мені, що для вас краще, олійка від Dior чи Maximizer. Тому що я довгий час думала, що мені потрібно брати, який продукт кращий. І все ж таки обрала Maximizer, ну тому що закохалась в цей колір. Ви зараз побачите, це такий нюд, але з розовинкою. Він дуже легко наноситься, дуже класно відчувається на губах. Ну, звичайно ж, є цей діоровський ментоловий присмак, аромат. Але колір це нуль нуль тринадцять, здається, зараз перегляну. Ні, нуль дванадцять. Ну, що, що, а пакування в Dior, ну це просто вау. Ну, ось такий дуже красивий флакончик. Кладеш собі в сумочку і все. Просто, ну, шикарно. Що я ще обожнюю в Dior, це дуже зручні аплікатори. Він, ну, просто вау. Хочу вам показати поближче. Я просто дивлюся і в зеркальце, і до вас, щоб ви могли все побачити. Нанесу ще другий шар, неймовірний колір. Я не знаю, я просто кайфую.
Ось так це виглядає. Для мене цей колір якийсь, знаєте, такий нюд, але з розовинкою, як то кажуть, чайна троянда. Ну, щось таке. Перед тим, як купувати саме цей блиск, я передивилась, ну, дуже багато оглядів. І висновок мій такий: на різних типажах дівчат він виглядає абсолютно по-різному. Тому що на деяких він виглядає більш світлішим, а на деяких темнішим. Мені було дуже важливо, щоб я бачила ось цей колір красивезний, щоб це не було таке напівпрозоре перекриття. Як на мене, колір ну просто ідеальний. Що ви скажете, як вам цей колір і як взагалі вам максимайзери від Dior? Тому що останнім часом я чую дуже багато такого, що та це аналог Dior, та це також аналог Dior. Але насправді я от користувалась нещодавно, не буду називати бренд, але більш дешевшим сегментом, і все-таки різницю особисто я відчуваю. Ось такий макіяж вийшов у нас від Dior, ну якщо не враховувати декілька продуктів від інших брендів. А мені оце цікаво, хто ще оце впарюється і робить так, як я. Я коли купую косметику, і вона, знаєте, така новенька, дорога. Мені так її шкода, що я її зберігаю просто в цих пакуваннях. Щоб ви розуміли, цю палетку я придбала собі ще у вересні. У мене вона лежить в пакуванні, тому що коли, ну, просто без пакування косметика лежить, вона затирається, вона робиться якоюсь некрасивою. Пишіть у коментарях, мені важливо знати, скільки тут таких людей, як я. Давайте підіб'ємо якісь підсумки. Перше, що я хочу сказати, це косметика Dior. Це про емоції. Коли я беру пакування, я просто, ну вау, у мене вже зранку є посмішка. Тому, якщо ви давно хотіли порадувати себе класною косметикою, внесіть її в свої віш-листи і дозвольте собі просто, не знаю, таку маленьку дівчачу радість. Чи вартує вона своїх грошей? Ну, дивіться, я не можу казати про всі продукти, але про ті, що в мене є, скажу вам. Палетка вартує всіх своїх грошей. Я придбала її ще у вересні минулого року на своє день народження. Дивіться, я користуюсь практично кожного дня. Кожного дня, і об'єму тут дуже багато. Її вистачить надовго. Тобто це ці речі, які ви не будете змінювати кожного місяця. Вартує всіх своїх грошей. Якщо ви хочете щось собі подарувати з Dior, але не знаєте що, почніть з цієї палетки. Мені сподобався ще один колір палетки, зараз прикріплю його. Але, ну, не знаю, поки ще немає в мене таких ресурсів, щоб я купила собі ще одну палетку Dior. Можливо, трішки згодом.
Звичайно ж, я рекомендую ось цей консилер від Dior. Ви бачили, він дуже круто лягає, він перекриває всі синячки, якісь нерівності, він перекриває якісь прищічки, темні кола під очима. Коротше, must have, великий об'єм. Ось це просто рекомендую. Крута штука. Стосовно максимайзера, тут має кожен вирішити, чи готовий він віддавати такі гроші за продукт для губ, чи ні. Як на мене, продукт дуже класний, у нього дуже класний відтінок, там взагалі палітра дуже велика відтінків, кожен зможе обрати собі. Я тестувала дуже багато засобів для губ, але як такого прям аналога один в один, ну, ну я не знайшла, я не знаю. Ну, звичайно, всі засоби для губ, вони схожі. Але цей мені дуже подобається. Напишіть, чи варто придбати олійку. Напишіть, мені дуже цікава ваша думка. Праймер. Якщо буде дешевший аналог, звичайно, я перейду на дешевший аналог. Ну, тому що віддавати такі гроші за праймер якось несерйозно. Але поки в мене цей праймер, він мене влаштовує, від нього класний ефект і загалом продукт класний. Чого не можу сказати про цю туш? Вона звичайна і ну, я її не буду купувати, вона мені дісталась в подарунок. І добре, і дякую, що я спробувала. Моїми фаворитами поки залишаються Lancome. І зараз у мене взагалі від Maybelline, <laughs> про що ми говоримо. Але коли в мене буде змога, то я собі придбаю від Lancome, тому що ну, вона дійсно класна. Пишіть у коментарях, чи є у вас фаворити від цього бренду, від бренду Dior. Можливо, мені треба спробувати ще якийсь продукт, про який я не знаю. Я сподіваюся, що відео було для вас корисним і цікавим. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Рада будь-якій комунікації.